Тридверний холодильний стіл BRILLIS. Економний та енергоефективний. Економний компресор, енергоефективні вентилятори нового покоління, бокові стінки товщиною 60 мм зменшують споживання електроенергії, зберігаючи високу продуктивність. Клас енергоспоживання А. Річне споживання лише 518 кВт або 1,42 кВт за добу. Це в 3,5 рази менше, ніж стандартні моделі, що дозволяє заощаджувати понад 1300 кВт щороку. Надійна конструкція. Корпус і внутрішні поверхні виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі. Температурний режим від -2 до +8 градусів Цельсія. Об'єм 465 літрів. Габарити 1795 на 700 на 860 мм. Колеса забезпечують зручне пересування обладнання для зручності прибирання. Товщина стінок у 60 мм забезпечує ефективну теплоізоляцію і мінімізує втрати холоду. 6 полиць у комплекті, за потреби 3 з них можна замінити на гастроємності формату ЖН 1/1. Гарантія 2 роки. Лише холодильне обладнання BRILLIS береже ваші кошти. На професійній кухні зазвичай працює 3-5 одиниць холодильного обладнання. Ви тільки уявіть, скільки ви зможете заощаджувати, використовуючи холодильне обладнання BRILLIS.